Щойно зацитували ми Кирила Буданова, який про спецоперацію Тарханкутську, от нещодавню, він зробив акцент на психологічному зрізі, що крім всього, що є там стратегічного, так би мовити, в цьому, це дуже важливий сигнал і знак для жителів Криму, що скоро ми повернемось додому. Це зчитується, це відчувають люди?
Так, безумовно, особливо ті, хто належать до проукраїнських, кримськотатарських оцих груп. Бо тут треба розуміти, що особливо кримські татари, вони мали структури громадянські ще до окупації, ці структури нікуди не поділися, це розповсюджені мережі, це меджліс, це насправді доволі закрите середовище, яке між собою має і родинні зв'язки. Відповідно, питання ж не в тому тільки, що вони мають надію. Питання в тому, що вони є вкрай важливі для нас, як носії певної інформації, як люди, які можуть допомогти нашій армії і таке інше. І вони це роблять. Всі ці роки кримські татари, саме вони, їх активісти, діставали нам кадри із турбінами Siemens в Криму, із голландськими компаніями, які будували цей Керченський міст, що потім ставало причиною для позовів України проти російських агресорів. Вагома частина, наприклад, доказів, які українські юристи, міжнародники подавали до Міжнародного суду в Міжнародного кримінального суду, здобуті саме цими людьми. І от зараз ці люди, коли вони розуміють, що армія наближається, ми маємо розуміти, що їх моральний дух, їх віра в те, що скоро вони будуть вільні, це в тому числі і частина нашої військової операції, тому що ці люди не будуть сидіти, склавши руки, вони будуть всіляко сприяти полегшенню звільнення Криму.
Угу. Пані Ларисо, щодо психологічного сприйняття людей, про наступне хочу запитати у вас. Голова ГУР Кирило Буданов говорив про те, що вже влітку ми будемо в Криму, так, і купатися в морі, але цього не сталося. Він сказав, що помилявся. Як от подібні заяви сприймають?
Ну, частково це є, звісно, тиском на супротивника, тому що одна з основних складових інформаційної війни – це вплив на аудиторію ворога, на те, щоб посіяти там зневіру і паніку. І щодо нас теж застосовуються всі ці ІПСО якраз саме з цією ціллю, що, мовляв, ми ніколи не можемо звільнити Крим, або хтось хоче передомовитися, віддавши Крим. Тобто от всі ці речі ми теж чуємо, це ІПСО, яке застосовується проти нас. Так от, коли Кирило Буданов казав про літо, я би насправді звернула вашу увагу, що він був не настільки далекий від істини, і це не тільки ІПСО.
Тому що окупанти розуміли, що одним з найнебезпечніших напрямків українського наступу для них є лівобережна Херсонщина, є ті бої, той контроль, який Україна встановила вогневий над Кінбурнською косою, а це, в принципі, вже Крим, це вже Крим. Тобто, і вони дуже боялися, що Україна буде створювати плацдарм на лівому березі, що Україна, до речі, і почала робити в тих самих Олешках. І цей плацдарм тримається досі, там ідуть бої, але окупанти, вони зараз ще мають можливість не дати нам розширити його, але вони не мають можливості вибити звідти українських військових, вони там тримаються і тримаються міцно. Тож, перед тим, як була взірвана Каховська ГЕС, ця ймовірність була. Тому що Крим – це та територія, яку брали завжди, коли хотіли.
Угу.
От просто завжди. Насправді взяти Крим нас намагаються переконати, що, мовляв, Крим – це так складно, що він неприступний авіаносець. Ну це не так. Потім нам говорять про те, що краще може на Донбас. Ні, от Донбас якраз велика проблема, тому що там фактично тилом для цих колаборантів і окупантів є вся Росія. Там немає можливості у нас перерізати шляхи логістичні на Донбасі. А в Криму, як тільки перерізається логістика, так було і з Врангелем, який змушений був тікати з Криму, так було в тому числі, коли нацистські війська захоплювали Крим, неможливо було утриматися в Севастополі, неможливо було його обороняти.
Угу.
І так було, до речі, з нацистами, які теж не могли тримати Крим, коли туди наступала Червона армія. До речі, Болбочан брав Крим саме так, через цей перешийок. Тобто всі його брали. І окупанти це знають. Тому коли Буданов це говорив, він до того, як була взірвана Каховська ГЕС, було створено оце жахливе просто злочин проти людяності, міжнародний злочин.
Угу.
В принципі, у нас були такі шанси. І що цікаво, ці шанси залишаються у нас зараз. От, і це розуміють окупанти, це розуміють ці військові експерти.
Пані Ларисо, а можна вас
Зараз ми наближаємося до Токмаку.